Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко. І в ефірі програма «ГістьTime». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас можна вже не тільки слухати, а й дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. В репертуарі наших сьогоднішніх гостей багато позитивних та життєствердних пісень. Але сьогоднішня пісня, яка була презентована буквально до ефіру, ви могли її прослухати, вона якраз дуже близька, зокрема сьогодні киянам, в інші дні багатьом іншим жителям всієї України через недобросовісного сусіда, якщо максимально легко про це сказати. Друзі, сьогодні у студії Радіо Кордон спілкуємося із гуртом «Spiv Brativ». Привіт, хлопці!
Привіт.
Вітаємо.
Привіт усім.
Привіт.
Дуже раді вас бачити. Сподіваємось, нормально доїхали, бо все-таки друга тривога в Києві була. На жаль, Київ вас так по-особливому знову ж таки зустрів. Точніше, навіть не Київ, а оці от, які там північно-східні сусіди наші. Мали можливість прослухати, як я вже казав, новий сингл «Недобрий ранок». Риторичне доволі питання, бо в пісні все сказано, але як він народився?
Та все дуже просто. Насправді ж сьогодні кожен українець знає, що таке недобрий ранок. Кожен українець має багато таких недобрих ранків, на жаль, сьогодні. І ми так само. Тому в якийсь момент захотілося це все зафіксувати, оцей настрій, оцей стан зафіксувати у пісні, щоб колись це забути, можливо, колись переслухати і порадіти тому, що тепер всі ранки добрі.
Це був конкретний випадок, який став рушієм для того, щоб точно цю пісню треба створювати, видавати, показувати. Чи це було якби зібране емоції з усіх оцих, от, на жаль, недобрих ранків?
Я сказав би, що обидві відповіді правильні, тому що були зібрані емоції, і для яких була потім остання крапля. Це був один із прильотів по нашому рідному місту, по Черкасах. Відносно спокійне місто завжди було, якщо порівнювати, скажімо, з Києвом або з Харковом чи Одесою. Але ось цей такий приліт, він всіх трохи сколихнув, і це стало останньою краплею, що просто пісня була все-таки записана.
Враховуючи весь репертуар, дуже багато і життєстверних, як я вже казав, пісень, і позитивних, з якимись такими настроями, які навпаки дають більше бажання творити, жити, радіти. І водночас є Бахмут, є нова ваша пісня. Наскільки воно взагалі поєднується в вашій творчості через те, що, можливо, навіть різні, скажімо так, учасники гурту відповідають за різний настрій пісень. Десь на комусь сумна, ну як сумна, сумна теж неправильно сказати, якраз така більш, ну, сумна, все-таки сумна. Сумна і болюча в деяких випадках музика, пісні, а на комусь навпаки позитивне, на кшталт, як про Москву, Прекрасна пісня. От чи залежить воно від учасників, чи це все є в якоїсь такій спільній роботі?
Ну, я би сказав, що ми такого розділення всередині гурту немає. Ми спільну позицію несемо. І ми гурт, який почуває себе з країною, з людьми, з нашою аудиторією, тому які часи, такі й пісні. І ми, звісно, відчуваємо відповідальність і стараємось, щоб частина творчості була надихаючою, наскільки це можливо в цих умовах, але недобрі ранки є, і про них теж треба заспівати.
Взагалі аудиторія нормально сприймає отаку от, ну, скажу слово солянку, але не знаю, наскільки воно підходить, те, що тут про позитив. От, наприклад, беру я, заходжу в YouTube Music, заходжу на вашу <laughs> сторінку і вмикаю там оцей от елементарний приклад, коли все по популярності воно пораховано, там, включаю, і спочатку у мене позитивно, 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 потім різкий спад, і знову позитивно, позитивно, позитивно. Наскільки це сприймається аудиторією нормально?
Взагалі-то це дуже залежить від того, яка в тебе аудиторія, і це ні для кого не секрет. Якщо ти хочеш максимальне охоплення, то твої пісні мають бути про любов і про гроші, але ми гурт зі своєю соціальною позицією, і ми, ясно, що це не найкращий спосіб, але це чесний спосіб, і ми вважаємо, що це наша також соціальна місія.
Крім того, я хотів би таку аналогію.
Да.
Це ж нормально, коли сьогодні і завтра, і післязавтра сонце, а потім дощ, а потім знову сонце. Ну, це такий, ми маємо схильність завжди настрій мати то хороший, то спокійніший.
На наших концертах часто люди кажуть, що ми сьогодні і посміялися, і пораділи, потанцювали, і також поплакали. Тобто воно це нормально. І на початку, коли треба було підіймати всім настрій, максимально всіх мобілізувати, це були веселіші пісні. Зараз, нам здається, що доречніші більш... Ну, знаєте, не виходить зараз веселе писати, от прямо сьогодні.
До речі, про концерт ти хотів дещо пізніше поговорити, але вже, якщо зайшла мова, спеціально ділите якось, структуруєте концерт, де більш позитивно, а де більш навпаки, більш серйозно, більш щодо сьогодення, знову ж таки.
Ми постійно працюємо над програмою концерту, ми її частенько міняємо, і я би навіть сказав, що в залежності від міста до міста ми трішки змінюємо. Іноді у нас є така штука, що половина концерту – це більш спокійний такий репертуар, половина – це буде більш активний. Іноді ми взагалі все замішуємо, перемішуємо. Коротше, раз на раз не сходиться, і ми намагаємося відчути конкретне місто, конкретну аудиторію, як це буде.
Раз на раз не приходиться, але Москва завжди горить в кінці.
Ну, це бенгер такий, який можна було б і на початку, і в кінці взагалі, тим більше всі українці, напевно, знають ледь не кожне слово цієї пісні, бо вона, це була мрія. Це була мрія дуже така серйозна кожного українця, вона втілилась, і за рахунок, зокрема, і вас, цей момент так зафіксувався і в музичній історії теж. До пісні «Недобрий ранок» був презентований кліп, який, ну не скажу, що зараз, дай Боже, все спокійно, більш-менш в Києві, якщо не рахувати сьогоднішній обстріл, знову ж таки, 44 дні відпочивали. Якщо згадати, наприклад, Десь жовтень 2022 року. От тоді дуже близький кліп, от прямо це було реалії абсолютно. Розкажіть, хто кліп створив, який він, поки що наші слухачі не всі, напевно, бачили.
Режисер кліпу у нас Артем, він і барабанщик, і режисер кліпу, тому я просив би тебе трішки розповісти.
Ну, в основі концепції лежить взагалі, ми подивились на вашу роль, роль ведучих радіостанцій, які повинні донести людям новину. І ми попитали, як це, коли тобі зараз треба вийти в ефір і сказати всім, що сьогодні у нас недобрий ранок. Це ж теж така, ну, мені здається, емоційно якась складна річ, ми постаралися її трохи передати. Тому, ну, важкий кліп.
Взагалі це така дуже трепетний момент, коли, наприклад, от радіоведучий, який знає, кому зараз як, але він залишається на зв'язку з людьми. Він повинен їм говорити про щось, можливо, нерадісне, не розважати їх, але ось цей ось зв'язок, мені він якось особливо цінний, що ми сьогодні тримаємось на зв'язку постійно.
У кліпі, до речі, були використані і документальні кадри. Хотілося б дізнатися, хто автор цих кадрів і як вони підбиралися. Зрозуміло, дуже багато кадрів, на жаль, ми маємо і в архівах, і ледь не у кожної третьої людини, не тільки киянина, українців, а у Харкові і Одесі, як згадували вже, та взагалі. Страшно навіть уявити, скільки може бути таких матеріалів. Як обиралося для того, щоб лаконічно і так влучно вставити це в кліп?
Взагалі, сьогодні ж ми маємо велику, величезну кількість взагалі назнятого матеріалу, тому що кожен українець щось знімає, кожен українець викладає, тому і не зовсім просто було знайти щось потрібне, тому що монтаж – це таке мистецтво особливе, і я знаю, що Артем провів досить багато часу за тим, щоб підібрати саме те, що потрібно.
Ну, для мене це завжди як головоломка, коли ти сідаєш монтувати кліп, я вважаю, що там не так багато способів врешті, яким він має вийти. І ти просто як Мікеланджело прибираєш зайве, залишаєш те, що потрібно. Тому так, це такий процес тонкий, я би сказав.
Як, знову ж таки, коментарі, ви не з тих виконавців, які бояться коментарів, що пишуть ваші фанати, аудиторія, українці? Наскільки зайшов кліп, наскільки зайшла пісня?
<laughs> Тишина, да, давайте я скажу. Ну, я би сказав, що більшість позитивних. Тобто на різні пісні, особливо на веселі, у нас там і хейтери бувають теж, як і у всіх. А про цю пісню люди з сумом констатують, що так воно і є, що ці ранки справді є. І я бачив багато коментарів, коли вони кажуть, що ніяково ставити лайк під такою піснею. Тобто, тому що лайк – це значить щось хороше, що тобі сподобалось. Насправді, ну, вони кажуть, пісня хороша, тема страшна. Ось.
Але ж в цьому і суть, що ми якось спільно з аудиторією визнаємо, що це є, переживаємо і йдемо далі.
Дуже головне, що от якраз те, що правильно сказали, що переймаються і це близьке для кожного, і, можливо, саме розуміння цього дозволить якось надати духу більшого, скажімо так, бажання впоратись із цими проблемами, із цією війною, з цим ворогом, і навпаки додасть наснаги навіть таким специфічним, сумним і дещо, не дещо, а дуже правдивим методом.
Угу.
До речі, хотілося б зауважити, що для більшості українців ви стали відомі саме з 2022 року, проте в грудні 2022, я сказав, з початку повномасштабного вторгнення, будемо казати так. Але минулого року в грудні гурт відзначав вже 13 років з дати заснування, як все взагалі почалося.
Угу.
Мені от найцікавіше, чи у вас батьки займалися музикою, якось. Це талант, який передався і не відігрався на жодному з учасників гурту, скажімо так, бо у нас в університеті любила викладачка казати, що є от талант, якщо він поцілував одного, то дітей він цілувати вже не буде. То він навпаки так пропустить їх. Мені цікаво, наскільки у вас це так передалося, що талант поцілував всіх чотирьох.
Я думаю, що нас не поцілував талант по правді.
Ну, якщо чесно, то так. Це по-перше. По-друге, я би, мабуть, все-таки не згодився з вашою викладачкою. <laughs> Насправді, батьки у нас, колись вони закінчували музичні школи в рамках, скажімо, стандартної дитини Радянського Союзу, ну це так багато хто тоді закінчував, але нас до музики ніхто ніколи не змушував, не віддавав музичні школи, і це вже було рішення таке усвідомлене, скажімо, я зацікавився музикою вже в підлітковому віці, тобто тоді, коли більшість підлітків починають протестувати, слухати якісь рок-музику, там ще щось таке. І саме тоді я зацікавився навчанням грати на гітарі і з часом просто підтягнув хлопців у цю всю двіжуху, так би мовити. Ось так.
І, до речі, оце от, і якби там від когось одного я почув, що талант не поцілував, ні-ні-ні. Тобто це все ретельна робота і досягнення того, що здається вже, що талант і був, і як ці хлопці можуть, ну, не вміти співати, не вміти грати на інструментах, як це так?
Ну, якби ви почули наші перші пісні, ви б переконались в тому, що нікого тут ніхто не цілував.
А тут можна було виправдати, що, ну, не було можливостей, не було таких хороших студій звукозапису.
Це був довгий шлях, і насправді, ну, єдина така особливість, яка звертала на нас увагу на початку нашого шляху, це те, що ми дуже схожі, такі прикольні брати, ми ще виступали в класичних костюмах, але ми не вирізнялися якоюсь музичною майстерністю. І насправді ми проробили дуже багато роботи для того, щоб почати чисто співати, ритмічно грати, і це через те багатьом людям здається, що це так, на голову тобі впало, ти попробував, вийшло, а для нас це був справді Ну, довгий і складний шлях. і як приклад роботи, ми коли почали вчитися грати, всі в чотирьох поступили в музичний коледж. І 4 роки здобували свою освіту. Ну, ось так, багато часу.
Коротше, ми серйозно підійшли до цього.
І воно видно, що дуже серйозно підійшли, все-таки результати говорять самі за себе.
Дякую.
Ви дуже часто берете участь у благодійних заходах, Перед військовими виступаєте. Можете розказати, я от, наприклад, який був із нещодавних, те, що вже можна розказати, бо, знову ж таки, скільки запрошуємо виконавців, там, різних співаків, можливо, там, режисерів, поетів. Вони кажуть, є дещо, але поки що не можемо розказати, бо там все ще хлопці на позиціях. От з того, що можете розказати.
Зазвичай відбувається так. Ти приїжджаєш в якесь обумовлене місце, тебе садять в зелений автобус і везуть, і ти не знаєш куди. Тому...
Це нагадує трошки різні відео, які там ображають ТЦК,
<laughs> Ні-ні-ні, це з міркувань безпеки, і, ну, тобто ми зазвичай ми не знаємо точне місце, де ми знаходимось.
які, можливо, і наклепом є, до речі.
Тому, ну, нас так...
Чому? Із останніх, про що я можу розповісти, це був концерт в госпіталі. Тобто для військових, які зараз проходять реабілітацію, яких теж варто підтримати концертом, і ми це з задоволенням робимо.
А те, що це дещо інша аудиторія, не цивільна і не яка там готова трохи відпочити, а навпаки люди, які побачили занадто багато поганого, які, можливо, втратили побратимів, які, знову ж таки, мають поранення. І приїжджати і, скажімо так, радувати, дивувати таких людей, можливо, важче дещо. І як ви орієнтуєтесь на такий, скажімо, на таку аудиторію?
Так. Це 100%, що аудиторія зовсім інша, і її важко радувати, але факт в тому, що треба радувати. Коли ми тільки починали виступати перед військовими, це насправді було ще в 2014-2015 році, ти їдеш, ти розумієш, що люди бачать те, чого не повинна бачити людина. Відбуваються страшні події, і ти думаєш, що там доречними будуть сумні пісні. Але насправді їм треба навпаки веселі, їх треба повертати до життя. Ми багато говорили з військовими капеланами, з психологами, ті, хто відповідають за моральний стан військових, і всі кажуть, що треба навпаки їх веселити. Тому, коли ми граємо для військових, ми не граємо, ну, стараємось не грати сумних пісень. Спокійні пісні можуть бути, а от сумних краще відмовитись.
І взагалі, і це діє, як я розумію, правильно?
Так, воно діє, вони на початку концерту просто дивляться, начебто крізь тебе. Здається, що їм там чи не цікаво, чи ще щось, але насправді вони просто в собі, всередині це все переживають і після концерту підходять, кажуть, що їм це правда дуже допомогло, що їм це було потрібно. І оці слова, вони дають сили і величезне натхнення робити це знову і знову.
До речі, і це дуже круто через те, що вам вдається працювати на ту аудиторію, яка, напевно, в Україні зараз є найважливіша, бо саме завдяки нашим військовим, Збройним силам України, Державній прикордонній службі, Нацгвардії, ми зараз можемо отак от спокійно сидіти, порадіти, що це було ребчик і ніяких цих балістик не було. І насправді це величезна їм подяка. І вам, до речі, подяка за те, що ви піднімаєте їх оцей от морально-психологічний дух, те, що так по-розумному називається. Сьогодні ви в Києві з концертом будете.
Якраз вдалося, бо хотілося вас запросити на інтерв'ю, і, на щастя, все-таки, коли виконавці з іншого міста, це трошки важко. Онлайн це не таке задоволення, звичайно, а от якраз офлайн поспілкуватися, де і коли вас можна буде сьогодні почути у Києві.
Так, сьогодні у нас сольний концерт. Сьогодні ж у нас 21 березня о 19:00 у Caribbean Club. Ми будемо чекати наших слухачів. Ми сподіваємося, що ми проведемо разом з ними теплий, хороший, спокійний вечір, який подарує усім натхнення і сил рухатись далі.
І якраз, звичайно ж, хотілося б почути, Київ, це зрозуміло, от як, знову ж таки, як та проблема, що виконавці з іншого міста не запросиш швидко до себе, щоб вони приїхали, там спорились. Те саме для людей з інших міст. Ті, хто не мають можливість відвідати концерт у Києві, де найближчим часом можна буде поспівати разом з вами, відпочити разом з вами, підняти собі настрій, а можливо і трошки посумувати, згадавши навпаки якісь теплі емоції, якесь щастя через сум.
Найближчий концерт у нас у квітні, 4 квітня у Запоріжжі, вибачте, 4 у Миколаєві, 16 у Запоріжжі і 24 в Чернігові. Це найближче, далі обов'язково щось ще придумаємо. А поки
Але ми закликаємо всіх підписатись на наші соцмережі, там ви точно не пропустите.
Забрали у мене роботу. Я хотів сказати, що, друзі, обов'язково, обов'язково підписуйтесь на інстаграм хлопців, Spiv Brativ, він, ну, дуже просто насправді знайти. Але, до речі, сьогодні перепровірю, думав, що це мені вчора трошки щось потьмарилось. Там є якась ще одна сторінка з точно такою ж картинкою, але без цієї синьої галочки. От, напевно, вам звернуть варто на це увагу, бо, можливо, це якась невдала спроба закосити під вас, але прям навіть використання тої самої фотографії.
Угу.
обов'язково подивимося. Дякуємо.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь на туди галочка.
<laughs> Так.
От так, синя галочка, друзі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Твіттері вже не так, в тому X, бо там вже це можна просто бабки дати, і воно вам видасть цю синю галочку. А от якраз в Фейсбуці і в Інстаграмі за рахунок цього точно ви знайдете справжню сторінку хлопців, де будуть всі анонси, всі списки, де будуть концерти, щоб саме в ваше місто, щоб ви не пропустили, можливо, найпрекрасніший концерт в вашому житті, до речі. <laughs> Хлопці, дякую вам величезне, що завітали до нас.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за те, що підтримуєте наших військових, за те, що створюєте таку круту музику насправді. І це неймовірно. І я сподіваюся на більше релізів, сподіваюся на альбоми, на кліпи, на все це. Будемо слідкувати за вами і якраз наступного разу, можливо, презентуватимемо щось нове.
З задоволенням, дякуємо.
Спасибі.
Друзі, нагадаю, сьогодні у студії Радіо Кордон був круте... До речі, я все-таки повернусь. Як ви ставитесь до того, що вас називають бойсбендом?
Бо бойсбенд – це завжди асоціації з якимись, не знаю, там, гламурними американськими, а у вас це більш серйозно якось.
Я б не сказав, що нас часто так називають. Мене особисто не ображає. Як подобається бойсбенд, нехай буде.
Я бачив анонсів вчора, стільки анонсів на якісь концерти, на те, що український бойсбенд Spiv Brativ презентував нову роботу про ранки, які змушують сумувати, там, наприклад.
Ох ти, ох ти. Ну, ви знаєте, нам би і не завадило б трішки оцього якогось...
Звучить непогано.
Бо я так розумію, що бойсбенди люблять дівчата їх бойсбенди.
Гламура.
От нам би не завадило.
Друзі, гурт Spiv Brativ сьогодні був в студії Радіо Кордон. Я, Віктор Семененко, з вами прощаюся вже до завтрашнього ранку. Нагадаю, 8:30, той самий час, те саме місце, ранкове шоу «Ранок на кордоні». З кимось з моїх прекрасних співведучих Чіною Кічуткіною чи Ангеліною Мироненко. Це нехай вже буде для вас загадкою. Всім гарного дня, почуємось.